Ну і Геннадій Друзенко долучається, він якраз очолює і є співзасновником першого добровольчого мобільного шпиталю, ветеран російсько-української війни, юрист-міжнародник і конституціоналіст ще й до всього. Пане Геннадію, рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм, Анна, вітаю вас, вітаю студію, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Хто не знав і ще не чув, давайте нагадаємо, що ПДМШ – це якраз перший добровольчий мобільний шпиталь. Це медики-добровольці, які працюють на полі бою, на війні, рятують життя нашим бійцям. Він був утворений, якщо я не помиляюся, ще з Майдану, так? Підпільно утворювався, пане Геннадію.
Ну, да, це правда, він був зачатий на Майдані, а народився він більше вже 8, як 8 років тому. Офіційно ми святкуємо наш день народження 15 грудня 2014 року, тобто без які зустрілися в шпиталі на Майдані, потім медичні вишколи в форматі ПДМШ, як великої спільноти цивільних медиків-добровольців, оформились як реакція на Іловайськ і неприйнятні втрати, яких ми тоді зазнали. І тоді за осінь 14-го ми сформувалися ще з таким доволі туманним уявленням, що ж ми маємо робити на фронті. І 15 грудня 2014 року вперше вирушили на схід вже як ПДМШ. Ніколи не думали, що воно затягнеться так надовго. ПДМШ – це дійсно спільнота сотень медиків-добровольців з усієї України.
Де зараз ПДМШ виконує завдання і що, які це завдання основні?
Так. Завдання по порятунку життів, тобто у нас, на відміну від наших побратимів, госпітальєрів, більше, ну не більше, а 90% плюс це професійні медики, тобто вони це ті, хто надає першу медичну допомогу пораненим і хворим бійцям, бо не забуваємо, на фронті бійці не тільки зазнають поранень, а й хворіють, бо вони теж люди. Відповідно, дві точки я можу назвати великі, оскільки це не секрет. Це ми працюємо на Бахмуті і в районі Бахмута, і Лимана, тобто це два найбільш гарячих напрями зараз. Але також є ще посили, наші підрозділи посилюють деякі частини, причому і морпіхів, і штурмові загони ЗСУ, і навіть Нацгвардію, але я їх не назву, бо це трошки конфіденційна інформація. Але це теж Донецький напрямок, і це теж найбільш гарячі місця, де йдуть бої, де, на жаль, щодня багато поранених.
Пане Геннадію, які є основні потреби? Я чула, читала, казали, що не вистачає рук, тобто медиків, так, що зараз із медиками, які рятують життя і які ще є потреби, це машини, ще чим можуть допомогти українці?
Да, дякуючи нашому міністру Ляшко, ми маємо проблему з медиками, бо я його і просив, і офіційно, і неофіційно, просто змінити 518-й наказ МОЗу від 27 квітня 2018 року. Він розрахований на ОС, Операцію Об'єднаних Сил. Просто внести зміни, які б відповідали контексту і вимогам військового стану. Ну, пан Ляшко виявився трусливим бюрократом, а не справжнім політиком, і не спромігся на це. Відповідно, ну, люди мусять звільнятися. От поруч зі мною сидить молода медсестра Мері. От вона звільнилась з роботи, щоб піти рятувати людей на фронті. Нехай міністр думає і...
Тобто вони не можуть поєднувати і роботу зараз, і не можуть зараз поєднувати і роботу, і фронт.
Що?
Якщо хочуть на фронт, треба звільнятися.
Ні, просто начальство зараз говорить, що немає правових підстав, тобто, тому що наказ не змінений. І хочеш рятувати на фронті, ну, звільняйся і йди рятуй. Відповідно, це у кого все для фронту, все для перемоги, включаючи ризик власним життям. Бо, от, знову ж таки, це 15 кілометрів від Бахмута, де живе одна з наших найбільших команд, яка працює в Бахмуті. От там прильоти щодня, там гради прилітають. Ну, знову ж таки, пройде війна, всім все згадає. А як говорили наші предки, що на все приходить час розплати.
Обов'язково. Для цього зараз
Але хочу подякувати цим неймовірним медикам, їх нічого не зупиняє. Тобто, насправді,
розкажіть про них. Хто ці люди? І звідки вони?
ці люди, вони <clears throat> з усієї України, від водіїв-санітарів, медсестри, фахові лікарі, знову ж таки, вік від <laughs> молодих, там в районі 20 хлопців і дівчат, які ще вчаться, до речі, іноді в медичних інститутах, і закінчуючи більше 60 років. Тобто це ж люди, у яких велике серце повне любові. Це головна прикмета і головна ознака наших медиків-добровольців. Все решта – вік, стать, регіон походження. Є ті, хто приїжджає з-за кордону. Зараз у нас працює лікар, який спеціально взяв паузу на Корсиці, де він практикує, і приїхав сюди, ветеран французького іноземного легіону. Так що, справді, головна ознака наших медиків – це велике серце і бажання прислужитись нашій перемозі цим хлопцям, яких ви зараз показуєте в кадрі. До речі, не тільки хлопцям, а й дівчатам. Хлопців, звичайно, більше, але воюють жінки і воюють добре.
Скільки зараз медиків в ПДМШ?
Ну, це ж у нас на ротаційній основі щодня ми міняємо, хоча є ті, хто застряє там на місяць, два, три. Одночасно близько 50 людей знаходиться. Це здебільшого медики, але також водії, також на кожній локації, оскільки люди працюють 7/24, у нас є по кухарю, і на найбільш небезпечних напрямках медики виїжджають на роботу з охороною. Відповідно, чоловік 50, ще є в тилу невелика команда, яка займається логістикою.
От ми бачимо машину, це екіпаж, який працює, так, який виїжджає.
Тому, ну, будемо говорити так, грубо, з півсотні.
Розкажіть, як це відбувається. Тобто вони чергують, якщо є потреба, вони виїжджають на поле бою, аби забрати бійця, так?
Ні, на полі бою насправді медики не виїжджають. І це абсолютно нормально, і це правильно, бо медика, медсестру готувати 3 роки, а втратити 3 секунди.
А як?
Медики мають в точках передачі поранених виносить з поля бою або вивозить побратими, тобто безпосередньо ті, хто воює пліч-опліч. По правилам на броні, але ми бачили дуже різні ситуації, іноді просто на руках виносять. Є точки передачі, вони конфіденційні. От якраз ви бачите, в Хамві стоїть і наш екіпаж, це якраз точка передачі там в зоні відповідальності АТУ «Ліман». Тобто військові передають, вони мають накласти турнікети і передають медикам. Медики вже починають надання медичної допомоги. Оцей екіпаж, який ви бачите на Хамві, це от коротке так зване плече, які мають довести до стаб-пункту. Їхнє головне завдання – довести пораненого бійця живим. Це іноді це там 10-20 кілометрів, іноді це навіть година. Особливо, якщо брати до уваги бездоріжжя. Потім наші медики працюють також безпосередньо на стабілізаційних пунктах. Тобто це перша операційна, яку бачить або яку зустрічає поранений боєць. Там надають, фактично там стабілізують, там все по назві зрозуміло, там не роблять жодних складних операцій, там стабілізують життєві функції, інтубують, вводять препарати і тоді передають на так зване довге плече. Там вже стоять реанімобілі, бо це евакуаційний автомобіль, от який ви показуєте в кадрі. А реанімобіль, тобто повністю обладнана швидка, вже заінтубований поранений солдат, і його вже везуть в тилові лікарні. Як правило, це там, агломерація Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, але буває, що і до Дніпра, до Мечки везуть. От на цих трьох етапах ми працюємо. Там, де вже починаються, ну, більш-менш нормальні лікарні, там уже ми передаємо в руки колегам.
Тобто ви найперше берете, забираєте бійця в свої руки найперші з полю бою, коли вам передають. Пане Геннадію, які це травми найчастіше?
Да. Значить, на жаль, це мінно-вибухові. Тобто, якщо ще київська кампанія була багата від кульових поранень, то зараз 90% це страшні мінно-вибухові поранення, коли ти не маєш шансу, це не дуелі, коли ти стріляєш, в тебе стріляють. Це прилітає снаряд або міна, або бомба, або ракета. Вона вибухає, розлітається метал в усі сторони. І, на жаль, часто це також травматичні ампутації медичною мовою. Тобто, коли руку, ногу відірвали, часто от тулуб, ну, тобто поранення дуже різні і, на жаль, здебільшого важкі.
Тобто, якщо вас контузило, то вважайте, що ви щасливчик.
Ну, важка і розмова про це, але все одно мушу спитати, от з трьохсотих, тобто поранених, який відсоток вдається врятувати зараз? Якась приблизна статистика є?
Я не знаю по фронту, у нас втрати, ну, мінімальні, менше 1%. Тобто, насправді, ПДМШ, ну, це, я відповідально кажу, зараз найбільш професійний підрозділ Сил оборони, от саме на тому етапі, де ми працюємо, скажімо, реанімаційні бригади, от знову ж таки, ви показуєте одну з наших швидких, це дві машини працює на Лимані, дві на Бахмуті, це найкращі реанімаційні екіпажі, там обладнання на тисяч 50 всій машині, дякувати нашим донорам. Тобто це дійсно можливість повернути людину з того світу, і це не раз траплялось. Було три, здається, раз навіть чотири клінічні смерті переживали поранені бійці, і ми їх витягували. Тобто ми їх витягували, і це справді відрізняє нас від спадкоємців Жукова, які вірять, що баби ще нарожають.
Я от читала, до речі, кілька дописів про те, як повертали бійців після клінічної смерті. Як це виглядає, що його вже привозять і він мертвий, потім ваші медики заводять?
Ні, буває так, буває в машині серце зупиняється і починають качати. Тобто я особисто бачив, коли звільняли Харківщину, у нас був такий імпровізований стаб-пункт в ангарі. І дійсно хлопець відходив, і такі йому не дали відійти, тобто його кілька разів відкачували і довезли в Шевелінку, там вже можна говорити, бо там все закінчилось, в стабілізаційні пункти вже передали військовим лікарям. І таке, ну, не часто, але трапляється. Але трапляється, слава Богу, це говорить про професіоналізм наших медиків, бо це або професійні анестезіологи, реаніматологи, або лікарі невідкладних станів, про професіоналізм середнього медичного персоналу. І знову ж таки, ця війна дуже технологічна. Дякувати всім, хто нам допомагає. Це люди з усього світу, які Україні дають там, знаєте, не цю амбушку, де руками качаєш, а сучасні вартісні і дуже ефективні медичні девайси, я ж кажу, часто по кілька десятків тисяч вартістю, але наші бійці однозначно на це заслуговують.
Ну, ПДМШ – це одна з легенд війни, і ми вам дуже дякуємо, і вашим медикам, і всім, хто долучається. Але от реаніматологи – це ж дуже висококваліфіковані спеціалісти, і їх знайти і в мирному житті, то ну, гарних важко. А хто ще захоче добровольцем поїхати в пекло, це ж добровольці, так? Люди, які самі зголошуються йти туди.
Всі в нас самі зголошуються, ми ж не маємо мобілізаційного ресурсу, ми не платимо медикам.
А хто ще? Реаніматологи?
Приходять часто, ну, останній приклад скажу, знову ж таки, от я згадував нашу мерію, а у нас з клініки Спіженка звільнилася реаніматолог і прийшла к нам, зараз працює в найбільш гарячих точках. Тобто, коли я питаю людей, для мене ж, знаєте, я ж уже, бачите, сивий доволі. Мені безумно цікаво, що приводить людей. А вони говорять, що атмосфера і можливість дійсно відчути себе вкрай потрібним, бо від тебе залежить найдорожче – життя і смерть ті, хто готовий віддавати життя за нашу країну. Ну, тут показують от на цьому фото, знову ж таки, є і ті висококваліфіковані реаніматологи або лікарі невідкладних станів. Скажу вам один секрет. У нас на фронті навіть працював чоловік, який він наш ветеран уже далеко не один рік, який в березні був в бригаді, яка супроводжувала Зеленського. Тобто він закінчував там, потім у свої вихідні їхав до нас, працював під Києвом, а потім взяв відпустку і поїхав в травні на фронт, позивний ДОК. Так що справді це іноді, ну, кращі з кращих. І очевидно, хоча нас довго вчили наші західні друзі, що гроші вирішують все, але ця війна показує, що є речі дорожчі за гроші.
А що є основним у вашій роботі? Ну, от, те, що життя воїна – це найцінніше, там ніяке залізо, ніщо. І ще які основні, от, на що ви орієнтуєте всіх своїх, довкола чого об'єднуєтеся, цінності?
Це, звичайно, людське життя. Тобто я всім своїм повторюю раз у раз, коли ми готуємо нову ротацію, що наказ ПДМШ номер 1, скільки уїхало, стільки має повернутися. І як керівник, який стояв у витоків, який досі керує всією цією вже складною великою структурою, може, якщо я чимось і пишаюсь, то, звичайно, ті, що всіх ми повернули з фронту в тил. На жаль, уже в тилу війна догнала не одного нашого посестру і побратима. Але, ну, постучу по всьому дереву, яке є в машині. Це правда. Тобто ми піклуємося про наших людей, ми намагаємось створити максимально комфортні умови навіть в тому пеклі, де працюємо. І, звичайно, ми хочеш зробити по-новому, почни з себе. Тобто я думаю, що окрім безпосередньої функції такої порятунку життя, ви правильно сказали, одної з легенд цієї війни, я думаю, що ПДМШ – це ще й паросток нової України, в якому не крадуть, в якому ставлення до людей, перш за все, з великою повагою до їхньої гідності, які вважають, що Україна не для українців, а для всіх людей доброї волі. Тому у нас доволі багато іноземців, які, ну, навіть вчать українську, там американці мріють про українське громадянство. От якщо це з цього паростка виросте велике дерево, то я думаю, що ми не тільки зможемо сказати, що ми відбили орду нарешті, але і побудували таку країну, за яку не соромно перед всіми тими, хто віддав за неї життя, а це десятки тисяч людей, часто найкращих.
Я вам дякую, погоджуюся з вами і от думаю про те, що українське громадянство – це теж має стати для нас цінністю, так, і людина має розуміти, яка для неї є цінність, що вона є громадянином України, тому що, на жаль, до вторгнення повномасштабного, можливо, не всі це усвідомлювали в нашій країні. І це от такий гарний приклад самоорганізації, саме ПДМШ, те, що має стати, такі організації мають стати основою нової України. Пане Геннадію, от ви сказали про щось, хочете додати?
Я думаю, да. Насправді нам треба ще знайти формулу співіснування влади і громадянського суспільства, справжнього такого, от ми себе відчуваємо, яке само знаходить ресурси, само самоорганізовується задля якоїсь мети. Бо коли у нас говорять, що тільки там президент чи навіть Залужний, до якого я ставлюсь з величезною повагою, виграли війну, ну це просто неправда. <laughs> Це просто такий же міф, як Сталін виграв другу, ну, Велику Вітчизняну, те, що називають. Це мільйони людей і сотні, якщо не тисячі таких невеличких, порівняно невеличких, як ми, але дуже ефективних організмів, бо ну, нас ніхто не призивав, нас ніхто не стоїть там з прокуратура, тобто це люди доброї волі, це, якщо хочете, це спадкоємці того славного козацтва, які самі йшли на Січ, самі створювали свої загони і самі будували ту козацьку республіку.
Геннадію, ви сказали про те, що нам ще тільки належить знайти оцей механізм співпраці таких організмів і влади. А що зараз у вас? Яка співпраця? Бо ви утворювалися тоді спільно, якби як це правильно сказати, з Міністерством оборони, так, це було якби спільно консолідовано. А зараз що?
Угу.
Ви є в складі чого? Ви є, як комунікуєте з владою?
Ну, я ж недаремно згадав генерала Залужного, тобто треба віддати належне, коли нас просто хотіли вижити з фронту влітку, і просто був вкрай неприємний інцидент, відмовлялись приймати пораненого бійця, якого привезла швидка допомога ПДМШ. Тоді я звернувся до Залужного, він там поставив резолюцію, що залучити ПДМШ до сил оборони. Згідно з законом про основи національної безпеки і оборони, до речі, добровольці – це є складова сектору безпеки і оборони. Якщо, щоб мати зброю в руках згідно з сучасним законодавством, треба бути, ну, одною з державних структур, там, воєнізованих формувань, як говорить закон, то щоб утворити спільноту медиків, для цього треба просто утворити спільноту медиків і, власне кажучи, почати працювати. Наша ефективність, а це останні місяці, на жаль, більше 1500 поранених і хворих щомісяця. Боюсь, що цього місяця ми перейдемо в цифру в 2000. Це поганий рекорд, але Так, там зараз гаряче. Підкреслює, що, ну, якщо ми зараз воюємо зброю, які роблять найбільш сучасною, включаючи легендарні хаймерси, їх роблять приватні американські компанії. І це значить, що приватна ініціатива, якщо ми вже себе бачимо не в русском мірі, а в західній цивілізації, вона має заохочуватись і, по суті ж, ми нічим не відрізняємося там від медроти, скажімо, там, десь такого обсягу. Просто уявляєте, якщо б нам держава ще найняла нас як медичну компанію і почала платити, які б чудеса ми творили, а не ми жебрали по всьому світу з рукою.
Та прекрасно було державне замовлення вам зробити. Це нормальна форма співпраці, цивілізована. Ну зараз ви є в силах оборони, правильно?
Да, ми складова сил оборони України, тобто головнокомандувач нас залучив.
Але фінансово самі вигрібаєте.
Але без жодних гарантій, пільг. І коли ми ще один вітання, ще одній генералці нашій міністерці з питань ветеранів, у нас люди якраз в Бахмуті в червні-травні працювали, а їм комісія з питань надання УБД активно відмовляла в наданні статусу. Окей, відмовляєте. Вони програвали суди, вони йшли в апеляцію, програвали апеляцію, йшли в касацію. Таке враження, знаєте, що ми маємо два фронти.
А хто, пане Геннадію, ви сказали, дякуючи нашим донорам, хто ці люди, хто заради, дякуючи яким це все тримається, ну, забезпечення фінансове, все-таки гроші не основне, але без них не буде забезпечення.
Один з Ордою на сході. 100%. Вартість діяльності ПДМШ на місяць не менше 50 тисяч доларів, бо люди то можуть працювати безкоштовно. Я вам згадував вже вартість апаратури, скажімо. Ну, засновник найбільшої глобальної компанії з доставки подарував нам два нових «Хамві» 22-го року випуску. Це під 900 тисяч доларів. Нас підтримують як вітчизняні, так і іноземні бізнеси, не тільки фонди, а й великі корпорації. Ну, скажімо, Нова пошта – хороший приклад. 40 тонн вони нам дають пільгу для перевезення вантажів фінансово. ВОГ допомагає паливом. Тобто в той же час є часто донати по 100, 200, 300, 500 гривень, які без фантастична цінність, знаєте, як удовинна лепта, бо це люди, очевидно, останнє від себе відривають і пересилають нам.
Тобто це виключно донати як корпорацій великих, ну, як кажуть, хто скільки може, і так само і люди по 100-500 гривень.
Тому географія... Да. Да.
Ваше забезпечення.
Тобто ми не маємо грошей від жодного уряду, скажімо так. Жоден уряд нас, принаймні з початку І українські, і західні, і, скажімо, міжнародні урядові організації ми не отримали ні копійки, ні цента. Тобто це все приватні корпорації і приватні особи.
Відповідно, хто хоче долучитися, допомогти медикам, які рятують життя на передовій, ну, от в Фейсбуці є ваша сторіночка, так, можна знайти перший добровольчий батальйон, ой, господи, шпиталь, перепрошую, мобільний шпиталь ПДМШ, Геннадій Друзенко.
Ні, мобільний шпиталь, ПДМШ.
Гугліть, заходьте у Фейсбук, і там можна знайти реквізити, так, куди можна допомогти. Підтримати ПДМШ.
Абсолютно вірно. Або на нашому сайті в розділі «Допомогти» там різні способи переказати гроші. Тобто це дуже легко нас знайти, 4 літери вводити в пошуковик і точно туди потрапити. Да, от це ви наш сайт показуєте. І от допомогти, да.
От якщо ви допоможете, ви долучитесь до врятування життя бійців прямо, абсолютно.
От, бачите, да.
Тому давайте допомагати тим, хто працює і справді робить.
Абсолютно.
Геннадію, і ще ви сказали про статистику, що вона дуже ледь не в кілька разів зараз зросла, інтенсивність, так? Це яка кількість поранених в день, чи як можна оцінити зараз?
Ну, через ПДМШ, знову ж таки, це не репрезентативно. Я завжди повторюю, що порівняно з сотнями тисяч бійців, які служать там в силах оборони, насамперед в ЗСУ, ми дуже невеличкий підрозділ. Але ми працюємо в найбільш гарячих точках, тому, знову ж таки, двічі це не репрезентативна статистика. Але щодня через руки наших медиків проходить від 50 до 100 поранених бійців, залежно від дня, ну, на всіх напрямках, а це зараз 7 позицій на Донеччині.
І зараз ця кількість і, відповідно, інтенсивність боїв збільшилася, так?
В січні, на жаль, да. В січні, на жаль, да. Ну, за два, дивіться, якщо за грудень і листопад щомісяця ми мали більше пацієнтів, ніж за 3 літніх місяці разом узяти. Тобто, да, зараз це епіцентр війни. Ну, і це бачили всі, хто хотів, що там в Соледарі відбувалося, що зараз відбувається в Бахмуті, під Бахмутом, в Кліщіївці. І те ж саме в Лимані, просто в Лимані часто ще на Лиманському напрямку ми атакуємо, там хвиля уходить то туди, то сюди. На Бахмутському, на жаль, здебільшого атакують орки.
Пане Геннадію, останнє питання до вас, ну, на сьогодні, буду по можливості вас долучати. Якщо порівнювати початок війни, скажімо так, і зараз уже повномасштабну її фазу, от по вашому профілю, щось кардинально є різниця, що?
Безумовно. Це, знаєте, як дитяча школа боксу і бої без правил. Тобто навіть ті, що нам здавалось пеклом, як Іловайськ, Дебальцеве, ну, Дебальцево ми вже там проходили бойове хрещення і пам'ятаємо цих бійців, які виводили тоді ще в Артемівськ, нинішній Бахмут. І здавалося, що гірше бути не може. То зараз всі, хто пам'ятає ті часи, одноголосно, одностайно говорять, що це був дитячий лепет. Тобто зараз війна, окрім там ядерної зброї, всі можливі сили, всі можливі сили і засоби кинуті в бій, і з таким остервенінням, з яким зараз, скажімо, атакують Бахмут, ну, уявити в 2014 році просто неможливо. Тобто, але, знову ж таки, дякувати долі, що вона нас одразу не кинула в широкий океан цієї великої війни, а за 8 років, ну, хто хотів, навчився і зрозумів, що там ворог, що він нас хоче знищити, інших цілей у нього немає. І набув навички, як чинити спротив. Бачите, ми ж здивували весь світ, який нам давав від 3 днів до 3 тижнів, не тільки вистояли, а й частину наших земель звільнили. Головне тепер вірити в себе.
Я вам дуже дякую, пане Геннадію, від себе і від всієї нашої аудиторії за те, що ви робите, вашим колегам. Геннадій Друзенко був з нами, очільник і співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю, ветеран російсько-української війни. Якщо у вас є змога долучитися як медик або підтримати ПДМШ, вони фінансуються виключно від донорів. Шукайте в Фейсбуці, в Гуглі, заходьте і давайте разом підтримувати тих, хто рятує життя нашим бійцям, бо вони найцінніші для нас.